двадцять шостого жовтня в самому серці культурної столиці України, у Львові, відбувся сьомий сезон офіційних дитячих днів моди на заході України – Lviv Kids Fashion Show. Свої колекції представили талановиті дизайнери з усіх куточків України. У події взяли участь дванадцять команд, а загальна кількість учасників сягнула близько ста двадцяти. Захід відбувся завдяки організаторам Марті Комар, Анні Дудок і Мар'яні Назарчук та за підтримки проекту «Духовна Україна» на чолі з Юрієм Путасом.
Ці заходи ми хочемо продовжувати і далі хочемо планувати для того, щоб вони жили, розвивалися і працювали в нашій Україні.
Дівчатка, які ваші враження після відкриття показу?
Неймовірний, тому що нам вдалося цей показ сьогодні представити у Львові, попри всі труднощі, попри всі негаразди. Також представити нову колекцію «Світло в тобі». Ми з дочкою дуже щасливі, що ці дітки неймовірні з різних куточків України доєднались до нашого показу. Тому сьогодні день вдячності, тепла, радості і свята для дітей, тому що діти – наше майбутнє.
У вас такий цікавий тандем мама і дочка. Як от ви поєднуєте ось це родинні зв'язки і також робочі?
Е, Насправді, якщо чесно, ніколи не думала, що зможу співпрацювати з мамою, не тому, що там я її не розумію, чи вона мене не розуміє, просто навіть не уявляла ніколи цей колаб. Але так сталося, так склалися зірки, і ми вже працюємо, напевно, чотири роки разом, рука в руку, нога в ногу, машинка в машинку, так, в одному в ательє. І я вам скажу, що насправді дивно, ніби мало би бути багато непорозумінь, бо все-таки вік має значення і різні погляди на життя, але я дякую мамі за те, що вона прислуховується до моєї думки і розуміє, які побажання я хочу внести, і за розуміння за це я їй, напевно, вдячна, бо тому що завжди погляди різні, але розуміння – це найважливіше.
Ми тільки що зійшли з сцени. Я думаю, що моделі безмежно раді, що вони виступили на вашій сцені. Ми вже не вперше беремо участь у Lviv Kids Fashion Show, тому я думаю, що емоції переповняють саме їх.
Як вам? Як, дівчатка, як?
Мені дуже сподобалось.
Сцена – це завжди нові враження. Саме головне – це наші дітки. Дітки – це наше майбутнє. Шоу було зроблено надзвичайно класно, на високому рівні, і ми завжди беремо участь у різних таких шоу. Разом з дітками ми маємо творити майбутнє.
Нам все подобається. Моделі чекали цієї події. Ми всі з радістю взяли в ній участь і дякуємо організаторам за таке чудове свято, що вони зараз влаштовують в такий складний для країни час, оскільки, як сьогодні лунало вже, що діти – наше майбутнє. І це правда.
People never say, see it's you and say she's got nowhere to go. But if they only know you're
Враження насправді в нас найкраще, тому що наші дітки дуже гарно представили колекцію, дефілювали в таких чудових сукнях. Ніколь вела парад. Все було насправді дуже чудово, і ми ними дуже пишаємось.
Звідки ви берете натхнення для створення нового чогось?
Ви знаєте, це поклик душі. Тобто тут не треба брати натхнення, воно завжди у мене присутнє.
В цей час дуже важливо отримувати позитивні емоції, діти їх хочуть. І класно, що є такі е, класні організатори, які дають нам можливість привозити до них дітей.
Чи часто ви приймаєте участь у таких подібних показах?
Стараємося приймати участь у всіх можливих показах для того, щоб наші моделі здобували якийсь досвід. На Lviv Kids Fashion Show ми часті гості, не пропускаємо жодного показу.
Квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять.
Емоції, звісно, переповнюють. У мене за спиною дуже красиві дівчатка, речі, які ми назбирали вже за роки моєї творчості, так сказати. І ну, це досвід для майстра, для дизайнера, це дуже круто.
Ми вже тут не вперше, ми, так би мовити, вже по накатанні щороку, і майже кожен сезон ми з вами.
Чи не шкодуєте, що ви кожного року приїжджаєте сюди і приймаєте участь?
Ні, звичайно, ні. Це такі емоції для дітей, перш за все, емоції. Ми тут вже дорослі звикли, але все рівно кожен раз, кожен вихід – це таке з трепетом, з таким переживанням, щоб все вдалося. Але все, як завжди, на вищому рівні.
Емоції – це неперевершені, феєричні, незабутні, але я думаю, що більше всього можуть передати емоції дітки, так? Тому що я тільки як керівник можу їх підтримувати, але проникнутися на сто відсотків, я думаю, можуть тільки вони насправді. Я думаю, що вони в захваті.
Вам сподобалось?
Так!
Мир в Україні. Peace in Ukraine.
Я задоволена нашими дітьми. Вони виступили дуже гарно, показали колекцію повноцінно. Батькам дякую за допомогу і особливо Оксані Михайлівні за цю ідею.
Моя любов до витворів Мар'яни і Мартусі почалася багато років тому, коли я організовувала показ в себе в місті і запросила їх виступити із, зі своїм одягом. Я зрозуміла, що це одяг із шаленою енергетикою. От видно, що кожна річ шиється з любов'ю.
Ми дуже любимо бренд Маріло. І я хочу відмітити одну деталь стосовно вміння Мар'яни і Марти підбирати одяг до характеристик клієнта, до їхнього характеру.
Індивідуальний пошив, я так розумію.
Індивідуальний пошив. Це пальто, я похвалюся. В кожному з нас є кілька образів. І один з образів, коли я люблю шкіру. І це, звісно, екошкіра, ми ж за екологію. І це мій любимий образ. І сьогодні...
Ну, це прямо ваше.
Так.
От ваше.
<laughs> Так. Так, ми старались, і Мар'яна це з Мартою відчули, і сьогодні я в цьому пальто.
Ви зійшли зі сцени, що ви відчували? Чи страшно було, чи не страшно?
Перше було трохи страшно, але потім вже було більш-менш. Емоції дуже класні.
А що ви можете сказати про одяг, який на вас зараз є?
Одяг дуже гарний, мені теж дуже подобається.
Як часто ви приймаєте участь у подібних показах?
Дуже часто.
Які ваші враження?
Весело, гарно, феєрично.
Подобається. Дівчата, вам як?
Учні з майстрами створили кожен цей образ.
Дуже красиво, дуже. Які ваші враження про показ, емоції? Поділіться.
Ну, направду, ми надзвичайно вражені. Дуже красиві моделі, дуже красиві музичні супровіди. Ми собі взяли на заміточку деякі, вибачайте, ми вкрадемо. <laughs> Ну, вражень море, позитив, тільки самі кращі.
Така настільки енергія йде від тих учасниць, які були від найменшого до найстаршого віку. Це дуже крутий для нас досвід, і ми сподіваємось на подальший результат і працю.
Як працювати у таких масштабах? Ну, тобто ви сьогодні безліч макіяжів зробили і дуже-дуже багато їх не перелічити.
Ну, це адреналін, але воно заряджає, аби вдосконалюватися. І нам це під силу.
Це було неперевершене свято. Я вважаю, що сьомий сезон Lviv Kids Fashion Show нам вдався на всі сто, тому що також емоції дітей свідчать про це.
Ми втомлені, але щасливі, тому що підготовка зайняла доволі багато часу, зусиль, але я думаю, результатом задоволені всі.
Я дякую всій нашій команді, величезній команді, яка в нас є, візажисти, перукарі, партнери, генеральні партнери. Ви всім ми дякуємо неймовірно, тому що ви подивіться на зал, які діти щасливі. Це саме те, про що ми мріяли сьогодні досягнути і побачити.
Чи є вже в планах створити щось нове і грандіозне? Звісно, звісно.
Звичайно.
А ви родина чи ви просто подруги?
Ні, ми не родина, але по духу ми насправді вже стали родиною, тому що ми проводимо е, дуже багато часу разом. Якщо немає можливості це зробити вживу, то ми спілкуємося по телефону, в нас постійно якісь наради, відеоконференції. Е, таке враження, що з родиною ми проводимо менше часу, правда, дівчата, е, ніж одна з одною.
Ми співпрацюємо дуже-дуже давно вже. Це наш не перший захід для відродження і продовження роду українського. Бо це наша культура, яку ми маємо продовжувати. Дітки дуже молодці, дуже красиві їхні костюми. Це наша ідентичність. І ми маємо це нести в майбутнє. Як би зараз не було тяжко, але ми маємо це все висвітлювати, показувати, вчити, навчати, щоб вони розуміли, хто вони є.